Доброго вечора, друзі. Доброго вечора, доброго вечора. Колись була дуже важлива тема, і ми зараз продовжимо. Було дуже багато запитань, і я на всі собі сказав, що колись прийде час, і я відповім на них. Да, це було, можливо, з пару місяців тому, але ми системно працюємо з вашими запитами, і тому я, звісно, прикручу зараз телефон, щоб він нам не заважав. От, і, звісно, що я подякую за смачну каву, якою ви пригощаєте і можете пригостити, коли ви перейдете вниз під відео, там ви знайдете можливість бути спонсорами каналу через систему YouTube. Звісно, через Patreon можете звернутися до мене в особистий месенджер і напряму задонатити на наші проекти і на наш канал. Звісно, я дуже дякую вам за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. Святі люди, де підписуються на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан. Ми тут з вами на цьому. І переходячи по посиланню знизу на Майстер Овен Стефан Academy UK. І там, до речі, я ще раз промовляю, і той, хто системно дивиться мене, не пройде мим повз моїх інструкцій. Ви створюєте плейлист, які вам заходять на Master Oven Stefan Academy UK, і переслуховуєте його на програмах, Точніше, під час сну, під час відпочинку, під час готування їжі, під час прибирання, під час подорожі, тільки що не за кермом. І ви отримаєте результат зцілення свого фізичного тіла, обставин свого життя. Там є і по багатству, по фінансам є відео, і по здоров'ю різні відео, і по налаштуванню енергосистеми, і по очищенню. Будь ласка, це всі відео, що працюють прекрасно і дають чудовий результат. Отже, <clears throat> шановні друзі, будь ласка, ви собі приєднуйтесь до навчання в нашій академії, приєднуйтесь до марафонів і проходьте їх, це змінить обставини вашого життя. Отже, повертаємось до теми нашого спілкування колись, пару місяців тому, здається, ми говорили про клятву. І ось кілька коментарів на цю тему. Я зачитаю всі і відповім на них на всі разом. Важлива, отже, Наталія пише, важлива тема і цікаві роздуми. Колись, живучи у Союзі, ми давали клятви жовтенят, піонерів, комсомольців. Пройшов час, організацій вже немає, але клятви залишились. Цікаво, чи є спосіб їх відкликати. Так, спосіб відкликати їх, безперечно, є. Ми можемо позбавитись цих клятв через свою волю, намір. Ось вмієте ви, майстер, підняти, це якась Малуша Дніпровська. Ви майстер підняти настрій. За роки совдепії мільйони дітей клялися егрегорам піонерії та комсомолії. Ну, тут забули про жовтенят. А що тепер з цим робити? Дякую за інформацію. Всім доброго здоров'я. Бачите, у багатьох відгукнулося, але це був ритуал. Згадайте. Стрій, сотні дітей, вся школа могла бути, а це кілька тисяч могло бути дітей. Вчителі, як жреці. І клятва, слова, і слова непрості. Дякую, мені завжди тіло здригається, коли чую клятви, особливо на сильних емоціях. Бррр, майстре, а що робити з клятвами жовтенят? Ну, бачите, всі, от усіх ластівочка відписала. Мене теж, ви знаєте, дуже багато клянеться по типу «Я буду з тобою до кінця, я буду з тобою завжди, я там то». Навіщо? Вас хтось просить ці клятви давати? А клятви працюють. Люди пішли А піонерські клятви, що давали всі громадяни країни, діють? Це Олексій написав це запитання. Дякую, з вами згодна, але клятва Гіппократа, дуже хочеться, щоб її дотримувалися. Ви знаєте, на превеликий, оце от дуже класне запитання. Клятва Гіппократа, вона мала би нести відповідальність, але на превеликий жаль, тотально лікарі деградували. Більшість не дбають про, звісно, про своїх пацієнтів. Дійсно, добре, вони навчалися, вкладали в себе час, гроші. І, звісно, з тим, щоб не тільки лікувати людей, а й заробляти і жити достойно. Я розумію, система у нас поставлена з ніг на голову. Ви подивіться, медицина в так званому цивілізованому світі деградувала набагато стрімкіше за рахунок так званої медицини страхової. І там тобі записатися до лікаря питання, попасти до лікаря питання, консультація формальна, аналізи формальні, формально ставляться до людей. Це таки перетворилося на бізнес. Про клятву Гіппократа, да, її дають всі, да, вона працює, да, відповідальність є. Я думаю, що в аду, якщо він є, на сковорідках жариться дуже багато лікарів. Ви згадайте, скільки було і до відповідальності лікаря неможливо до юридичної привести практично в жодній країні світу. Це тотальна страшна річ, і тут вже навіть не про клятви просто, а про здоров'я, охорону здоров'я і про лікарів, про врачебну етику в масштабах планети йде мова. Це не тільки пострадянський простір. До речі, тут ще плюс-мінус нічого, все діється. Ви подивіться, до стоматологів наших не тільки із-за грошей їздять з усього світу, і на консультації до наших лікарів їздять з усього світу. Ще людяність лишилась. Ота недолуга американка, що поставив її, здається, Ющенко, керувати нашим міністерством, вона навела надзвичайну шкоду системі. Вона просто, ну, по суті, хто вона така? По суті, може, і лікар вона гарний, не знаю, кажуть, вона і зараз десь в якійсь лікарні працює в Києві. Але вона, ну, як менеджер, як розуміння, стратег, вона просто, ну, пробачте, не хочу давати оцінок, але це вона нанесла страшенну шкоду на нашій системі охорони здоров'я. Страшенну шкоду. Ця система, ну, недолуга, ну, дуже. І Це біль. Тому дійсно ця клятва Гіппократа існує, це біль, це біль. Вона діє, відповідальність за неї буде, але що з ними? Це страшне. Тому тут дякую за питання, воно дійсно болюче. Дякую вам, мастер, тема чудова. І в майбутньому, Ханна пише, і в майбутньому я не буду робити цієї помилки, але ось питання, що я вже дала клятву і порушила. Чи можу я якось це виправити, чи ще не порушила, але хочу відмовитись. А якщо я була зовсім нерозумна і зараз забула, що пообіцяла, чи взагалі можна? Так, можна. Чи просто чекати на карму? <clears throat> Не треба просто чекати на карму. Через каяття прощення, через волевиявлення можна відмінити ті всі клятви, які ви дали свідомо і несвідомо. Багато клятв дається дійсно в дитячому. Згадайте ті дитячі секретики, <clears throat> коли ручки собі дітки ріжуть, кров'ю клянуться. Це ж в дитячому віці то відбувається. Це, звісно, треба відпрацьовувати і, звісно, треба то все відміняти. А подивіться, скільки таких клятв з минулих життів, і то теж все можна навести з тим лад. І ось, здається, останнє питання, це моє улюблене питання. Оксана Лукаш Н. Сім'я пише: вірність – це велика цінність, можливо, не для всіх. Все решта бла-бла-бла. Ну, тобто я все, що я говорив для людини бла-бла-бла, дякую дуже. От, за зневагу до себе, зневагу до спільноти і, звісно, до мене, пані Оксано, і виправдання никудишні. Ну, видно, щось не зайшло пані Оксані, і тому вона вирішила публічно проявити зневагу до мене, як до людини, яка вела цей монолог-діалог, і їй щось не сподобалось, вона вирішила похамити. Я вам дуже дякую, пані Оксано, що ваше зло внутрішнє так відреагувало на наше світло і на наше добро. Я коли не згоден з людиною, я завжди її вислуховую, і мені шкода витрачати час на дискусію, я мовчу, от, коли мене не питають. <clears throat> А коли вже говорю, то я аргументовано висловлюю просто свою думку. А оця така форма бла-бла-бла, нікудишні, ну, експресивні вирази, які говорять про те, що ви не поважаєте не себе, ну, куди уж там нам грішним. Але вірність, да, це дійсно рідкісна річ. Люди не дотримуються вірності не своїй державі, не своїм коханим, не своїй країні, не собі самим. Вони предають себе дійсно на кожному кроці, передають свої принципи, бо безпринципні. Тут я з пані Оксаною зовсім погоджусь, що для мене це була завжди надзвичайна цінність. І що пані Оксана говорить, можливо, не для всіх, та всі цінності не для всіх. Розумієте, от просто ввічливість – це теж не для всіх, от, хамство не для всіх. Я таку тональність бесіди не сприймаю, тим більше на наш з вами рахунок. І просто людина, ви знаєте, коли ти заходиш з темряви в світле приміщення, в тебе болять очі, і ти реагуєш, ти дратуєшся, ти роздратований. Я з великою повагою ставлюся до таких людей, готовий допомогти зцілити питання і вірності, і невірності, і працювати з цим. Отже, я вважаю, що, і повторюсь свою вже знамениту фразу, яка має сенс, все можна виправити, поки не пройдені точки невороття. І, звісно, я з подякою ставлюся до всіх, хто дописує мені, як ви бачите, всі питання мають цінність, я всі перечитую, всі бачу. От. Прибираю виключно рекламу дивну в форматі питань, незрозуміло, з якого дива хтось ставить. А так я ціную і шаную кожну думку, з повагою ставлюся до кожного слова, навіть такого зневажлого, як пані Оксана, здається, Лукаш. Отже, я бажаю всім щастя, я бажаю всім добра. Я вважаю, що наша воля, наша свідомість, наш вибір є святим. І наше каяття прощення, і наші роботи, наше волевиявлення святі і йдуть в реалізацію. Тому, як би ми не косячили, то, звісно, поки не наступили наслідки, та й навіть коли наслідки вже наступили, ми можемо почати, це може стати приводом і стимулом працювати над собою, і ми можемо виправити і себе, і обставини свого життя, працюючи над собою. І як сказано не тільки в Біблії, і останні стануть першими. Я багато бачив людей, і, ви знаєте, дуже цінний є у мене досвід. Не так давно, теж десь кілька місяців тому мені написали в особисті про те, що все життя я жила в темряві. Зараз я знайшла світло в ваших очах, і вже 2 роки я живу в цьому світлі. Я дякую і шаную. Я дуже дякую. Якщо мені вдасться спасти хоч одну людину, я буду знати, що я перевів свою бабушку через дорогу, і я виконав те, навіщо я сюди прийшов. Отже, обіймаю вас серцем, Люблю вас, поважаю, з великою шаною і повагою до кожного, до кожної думки. Навіть якщо вона мені не подобається, навіть якщо формат хамський, я все одно поважаю думку, все одно аналізую, все одно роблю висновки. Отже, дякую, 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 друзі. Не давайте зайвих клятв, ніяких, не вищих силам, не тим більше нижнім світам, не один одному. Отже, обіймаю серцем вас, ваш майстер Овен Стефан.